Добрий вечір, шановне панство. Дав нутріям їсти, і сьогодні поступило запитання від пані Ірини, як її поступати, чи можна так поступати. Тобто в неї народилося нутринята, наскільки я зрозумів, самка народила нутринят, і в подальшому, напевно, нутринятам вже біля 2 місяців. Треба буде відселяти, чи вже є відселені самці, а от самочки місця нема. Та як завжди в більшості в нас нутрієводів, особливо для початківців, ми маємо один-два вольєрчика, а нутрії починають розмножуватися, і ми не маємо де їх подіти, і якось то треба зробити так, щоб воно було добре. Тепер, так як було то запитання, в принципі, пані Ірина мені далі нічого не розказала, чи самка, яка народила нутринят, вона в сім'ї сидить, чи зі самцем сидить, чи вона сама окремо сидить. І тому треба більш розлого то все пані Ірині то все пояснити, в принципі, і, напевно, іншим буде цікаво. Давайте беремо такий варіант, що, наприклад, була самка народила, вона в окремій клітці, нутринята підросли до 2 місяців, і в 2 місяці потрібно бажано самці відселяти. Максимальний термін відселення самців, ну, я вважаю, 3-3,5 місяці. Я раз тримав до 3,5 місяців, бо не було, як завжди в нас нутрієводів, не було куди їх подіти. От. І що я раджу пані Ірині? Відсадити самців, так? То, що вона, напевно, вже зробила. І остається самка з маленькими самочками. Якщо в клітці є самець, то він може бути до 3-3,5 місяців, як вік тих самочок. Якщо самець з даною самкою, то потім самця потрібно забрати з даного вольєру після 3,5 місяців, щоб самець був окремо. А самочка хай буде зі своїми дочками в даному вольєрі.
Для чого? Для того, щоб самець в 3-4 місяці, в 4 місяці не запліднив тих малих самочок, бо раннє запліднення воно до нічого доброго не приводить. Бажано, щоб самочки, які що пішли в парування, хоча б при вазі 4 кг мінімум, і то при віці приблизно десь коло 6 місяців, щоб вони вже були більш-менш сформовані. Так, тепер беремо варіант, що самочка без самця, вона сама в клітці, то ми відселяємо самців, і самочка може рости разом з тими своїми дочками, і ніяких проблем не буде. Буде лише одна проблема, що та як самочка вже вигодувала своє до 2 місяців своїх нутринят, то навіть на один день, на пару днів, коли в неї охота, чи якщо ви не знаєте, коли охота, то кидати що другий день до самця, і щоб він її спарував. Ну, підсадним способом це виконувати. Самця вже не давати до тих самочок, а окремо самочку підкидати, і самочка вже може бути з тими самками, які є. Ну, які з дочками її. І нічого страшного не буде, якраз вона вродить, то через скільки то буде? Самочка вродить, і тим якраз самочкам, які вона народила, то буде приблизно теж 6 місяців. І що ми далі робимо? Самочку, яка вигодовлює малих, ще тримаємо ті всі молоді самочки з тою самочкою, тримаємо до того часу, як нутринятам буде десь приблизно 40-45 днів, і тоді ми можемо вже всіх самку з її дочками впускати до самця і створювати знову сім'ю. Тепер щодо самця. Особливо для тих початківців дуже накладно є Купляти самців, дуже часто купляти самців. Особливо для початківців, тому що хороший самець буде коштувати біля 1000 гривнів, а то й більше. І міняти для початківців, коли ще нема нутринят, тільки от, бо в принципі протягом року м'ясо вже нутрії аж появляться вже в такій більшій кількості, появиться вже біля півтора року, як ми будемо приблизно займатися нутріями, а до півтора року то просто треба вложувати, працювати і нарощувати, вирощувати тих нутринят. От як вже буде 4 самочки, вони вже розродяться, та як пані Ірини, то вже аж тоді будуть від них вже буде досить м'яса вже буде. Так, тепер ще варіант беремо. От і тепер варіант на рахунок самця. Звичайно, якщо у вас є проблема з тим, що ви не можете на наступний рік придбати нового самця, чому нового? Тому що, наприклад, як ви маєте самця, який спарував самку, то її дочки, то й будуть і його дочки. Ну, ж, внутрі вас не бажано, наприклад, парувати в такому вигляді. Але якщо ви знов пустите того самця, наприклад, до самки і трьох самочок, дочок, типа, то нічого страшного, він попарує їх, попарує і маму, і дочок. Тільки як далі вести себе в такій ситуації? Після того ми беремо, дочки народжують, то від тих дочок ми всіх пускаємо, всіх нутринят пускаємо на м'ясо. Бажано на плем'я таких нутрій не брати. Ну, типа, щоб не було спорідненої крові. От. А як нема безвихід, звичайно, пускати, вони самець і дочок своїх позапліднює, і від них будуть нормальні нутринята. Ну, але якщо ми будемо декілька разів так робити, то в нас виродиться, якщо у вас хороша кров нутрій, то з часом виродиться нутринята, вони будуть з кожним наступним поколінням будуть дрібнішати, і ви виведете, якщо у вас великі нутрії, будуть малі. Так що Якщо ви зрозуміли, то я так розказав, так як я то розумію, нічого страшного нема. Ми всі так робимо, в нас всіх не вистачає місця, ми не встигаємо, а тим більше, якщо зима, то і зимою не дуже є, можна розігнатися, щоб щось зробити. Наприклад, треба залити якусь підлогу, підремонтувати щось, придбати щось, щоб зробити ще один міні-вольєр. По крайній мірі, наробити собі таких міні-вольєрів метр на 80 сантиметрів на метр 20, мати таких 3-4 вольєри невеличких, якщо у вас є територія. Ну, звичайно, я зараз, наприклад, роблю клітки, тому що вольєри з одної сторони займають дуже багато місця, а клітку, так як я от собі задумав, в три поверхи, і вона дуже багато. Наприклад, в тих клітках, що я собі задумав, можна максимально буде тримати, скільки то? 36 нутринят приблизно. Ну, максимальну кількість. 36 нутринят, то площа буде в мене 2,40 на 70-80 сантиметрів. От. А так би в мене вийшло на тій площі, ну, нормальних біля двох вольєрів. Ну, все, якщо пані Ірина зрозуміла, то все добре. Якщо не зрозуміла, то прошу ще дати запитання, я вже письмові відповіді вам розпишу. Може, я не дуже зрозуміло то все пояснив. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.